Є новина, друзі. Кінець війни е, відміняється. Дослухайте до кінця. Є відео в мене в телеграм-каналі «Є новина», в шапці профіля Олександр Мережко, голова комітету Верховної Ради по зовнішній політиці. Він заявив, що з Путіним немає про що говорити. Путін – це істота, Путіну якби віри немає. Ну, і його журналістка питає, хочете, їдь подивіться повністю, а для чого тоді ведуться перемовини? Ну, якби делегація наша їздить, Зеленський робить відповідні заяви, що ми отам дуже близько до миру, що от ми маємо зустрічатися з Путіним для того, щоб вирішити останні питання, ну, територію в першу чергу. Він каже, ну, це правильні політичні заяви, ну, але так виходить, що якби ці правильні політичні заяви робляться тільки для блізіру, ну, тобто для показу вони робляться. І отут, знаєте, питання, якщо голова комітету зовнішньої діяльності та говорить про те, що нема чого говорити, а це все для показу тільки робиться, ну, значить, наша влада не планує завершувати війну. Але в мене одразу постає питання, а який в нас план? От який в нас план? Наша влада провалила підготовку до зими, ну, з енергетикою катастрофа, особливо в Києві. Та не тільки по всій країні, вчора був е, блекаут практично цілий е, день. Нас провалена там мобілізація, її не відновити, тому що треба нормально себе вести з людьми, не порушувати права громадян. Треба м, людям е, платити гроші реальні абсолютно. То що ми будемо далі робити, якщо ми не будемо вести перемовини і завершувати війну? І оці, знаєте, я знаю, недолугі наші політики, я не знаю, де їх понабирали, для чого ви взагалі це робите під час переговорного процесу? Навіть сьогодні, можливо, будуть перемовини. Ми не знаємо, тому що казали, що вони можуть відмінитися, але будемо за цим стежити. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля. Йдіть, дивіться відео.